Початок 2026 року в ГУР видався легендарним. Поки російські зет-патріоти тиждень святкували ліквідацію командира РДК Дениса Капустіна та постили кадри збитого дроном мікроавтобуса, Буданов готував головний сюрприз. От 1 січня бабах! White Rex живий, здоровий і передає вітання прямо з кабінету очільника розвідки. Це позоріще для російських спецслужб. Вони настільки повірили у власний успіх, що не просто відзвітували наверх, а ще й виплатили виконавцям півмільйона доларів премії. Фактично, російські платники податків щойно задонатили ГУР на нові операції, а ФСБ знову виставили себе посміховиськом на весь світ. Кращого старту року годі й бажати. 2026 рік почався з кадрового землетрусу в державі. Давайте розберемося, хто ці люди і чи не станеться заміна простою ротацією. Кирило Буданов – людина-легенда ГУР, чиї прогнози збувалися частіше, ніж у гідрометцентру. Тепер він очолює Офіс президента. Він той, хто роками тримав у страху весь Кремль і планував операції, від яких у росіян досі палає дупа. Плюси очевидні, бо Буданов – це про конкретну дію, жорстку стратегію і авторитет, який не купиш. Але є й побоювання, чи не затісно буде військовому розвіднику в політичних коридорах, де замість прямих наказів інтриги та кулуарні ігри. Це, звісно, ризикований хід, але якщо хтось і здатен перетворити ОП на штаб перемоги, то це Кирило Буданов. Михайло Федоров, батько Дії та армії дронів, офіційно переходить у крісло міністра оборони. Президент каже, що війську потрібна технологічність, а Федоров довів, що може цифровізувати все від довідок до знищення ворожої логістики. Його головний плюс – він ненавидить паперове пекло і знає, як масштабувати виробництво дронів до космічних масштабів. Головний ризик тут інший: чи вистачить технократу досвіду, щоб зламати опір старих генералів, які звикли працювати за статутами 70-х років. Якщо він зможе перетворити Міноборони на ефективну корпорацію по знищенню ворога, то фронт відчує це миттєво. Євген Хмара, генерал-майор і досвідчений боєць Альфи, став тимчасовим виконуючим обов'язки голови СБУ. Це людина не з екранів, а з реальної війни. Він особисто звільняв Київщину та воював у найгарячіших точках Донбасу.
Його призначення — це сигнал, що служба зосередилася на контррозвідці та ліквідації ворогів. Величезний плюс — це те, що Хмара має беззаперечний авторитет серед спецпризначенців. Але є нюанс: статус тимчасового часто заважає робити глибокі реформи. Втім, знаючи його біографію, навряд чи він прийшов просто посидіти в кріслі малюка. Це перезавантаження виглядає як спроба зібрати команду, яка не боїться брати відповідальність у найтемніші часи. Всі троє молоді, енергійні та результативні, але система штука вперта і може спробувати їх перетравити. Велике кадрове прибирання на Банковій у розпалі. Буданов в ОП, Федоров в Міноборони, Хмара в СБУ. Здавалося б, час робити зміни і в ЗСУ, тим паче, коли є такі люди, як Драпатий. Але тут Зеленський натиснув на гальма. Президент каже, що станом на сьогодні заміна Олександра Сирського не планується. Питання знято з порядку денного, принаймні до кінця тижня. З одного боку, для Банкової Сирський – це досвід, стабільність, лояльність та зручність. З іншого боку, є велике питання, чи зможе технократ Федоров і Буданов ефективно працювати зі старою вертикалью Генштабу. Ми бачимо лише перший етап змін, та чи будуть реальні рішення проблем Збройних сил, покаже час. Поки ви святкували, у Венесуелі стався справжній голлівудський бойовик. Спецназ США просто викрав диктатора Ніколаса Мадуру і відвезли його на суд в Нью-Йорк. Російський брат Путін лише встиг висловити глибоке занепокоєння, поки його головний фортпост у Латинській Америці розсипався за лічені години. Чому це перемога для нас? По-перше, Росія втрачає союзника та мільярди нафтових доларів і контроль над венесуельською енергетикою. По-друге, Трамп уже домовляється про дешеву нафту, а це означає падіння цін на ринку. Тобто в гаманці Кремля стане значно менше грошей на війну. Це тривожний дзвіночок для всіх диктаторів-союзників Путіна. Росія не захистить, а США знову грають м'язами. Для України це ідеальний момент, бо ворог слабшає, а нафта дешевшає. Наступний, схоже, Іран. Поки Кремль намагається втримати фронт, у його головного союзника Ірану земля буквально горить під ногами. Масові протести переросли у справжнє повстання. Кілька міст на заході країни уже під контролем протестувальників, а поліція в деяких регіонах просто складає зброю. Для України це теж чудові новини. Іран сьогодні – це головний завод із виробництва шахедів, якими нас тероризують щоночі. Якщо режим аятол посипеться, конвеєр смерті зупиниться першим. Росія втратить свого ключового постачальника дронів та зброї.
Це страшний сон для Путіна. Спочатку Венесуела, тепер Іран. Його стратегічні позиції в світі розвалюються, як картковий будинок. Коли диктаторів починають гнати власними вулицями, їм стає не до допомоги старшому брату в Москві.